Понад сто тридцять олександрійців та мешканців району були обмануті підприємцем Сергієм Ющенко. Люди укладали з ним договори на придбання та встановлення металопластикових виробів, вносили попередню оплату у розмірі вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків і в результаті не дочекалися ні вікон, ні грошей. Писали заяви у міліцію, але нічого так і не вирішилося. Пізніше Сергія Ющенка затримали правоохоронці з Комсомольську.
Комсомольская милиция лежала в Днепропетровске и привезли его в Комсомольск, где он был осужден предварительно на месяц. Потом было судебное заседание, и продлили ему еще на месяц. Потом, после того, как приехала наша милиция, хотела передать наши дела, чтобы, ну, объединить их с комсомольской милицией, Ющенко отпустили на подписку о невыезде. Сейчас он находится на подписке о невыезде.
Фірма Сергія Ющенка діяла не тільки в Олександрії, а й в Світловодську, Комсомольську та Дніпропетровську. Тому постраждалих набагато більше, аніж сто тридцять жителів Олександрійщини. Усьому виною договір, який укладений так, що він вигідний лише підприємцю, а не клієнтам. За словами юристів, постраждалим розраховувати на повернення кровних грошей не варто.
Юристы сказали, что даже если мы суд выиграем, если Ющенко признают виновным и об- обяжут, зобов'яжут его выплатить компенсацию людям, то шансов мало, потому что у него имущества как такового нет вообще. Ни машины, ни денег на счетах у него ничего нет. Он там максимум, что сможет выплачивать там по пять, по десять рублей в месяц человеку. Так что особо там ждать нечего.
Лише одній літній жінці, інваліду першої групи Катерині Олександрівні, яка теж постраждала від фірми «Окошко», нещодавно встановили металопластикові вікна. Але вікна їй встановив не директор фірми Сергій Ющенко, а небайдужий олександрієць.